Проблем. Так, порядок, так, переходимо до розгляду. Про погодження місць розміщення об'єктів дрібно-роздрібної торгівлі.
Доброго дня, шановні члени виконкому. До нас
Так, що це таке? Тому площа Томенчука.
О.
повторно звернувся підприємець Олень. Він планує розміщувати свій об'єкт дрібнороздрібної торгівлі
Ну, там автобус привезти. Ну,
строком на 3 місяці.
Трьохетажний.
да, розворотний майданчик.
Трьохетажний. Це все, відмовляємо, так?
Це такий двоетажний англійський автобус.
Да, ну,
Це
Місця не було його в центрі.
інше місце може.
так, десь у нас там планується розворотний майданчик для нашого КП. Ну, хай ще якісь місце пошукає, бо це буде друга історія, як було з набережною біля філармонії. Може, хай заїде в парк, десь там поставить автобус.
Ну, там, ну, і
А чого не подумати в парк, до речі?
КП договорився, ви вже поклали.
Заїде на якусь алею, там, де, до речі, от я вам скажу, там, де зробили цей контактний зоопарк, або десь там, знайдіть інше місце, раді Бога. Ну, хто там буде зупинятися на тій площі Томенчука?
Ну, ми йому локації казали, він вибрав цю локацію.
Ну, ви згідні зі мною?
Да, ні, наш повністю.
Запропонуйте в парк на другу середу прийняти, я не бачу, знаєте, ну таке воно буде на площі, знаєте, от будуть люди сідати в автобус їхати, там, зупинку зроблять з цього.
Я там.
Ну, так? Да. Рекомендувати інше місце. Так, наступний проект.
Наступне це пункт 4 про відмову, да, саме зупиненому.
Тут все йде відмова, я бачу. Все, що... Так, значить, то ми в цілому відмовляємо, в першому варіанті запропонувати інше. Тоді хто за те, щоб не надати дозвіл, голосує, так?
Да.
Або хто за відмову наданні дозволу? Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Про зміну склад комісії. Значить, це технічне прийнято вивести і ввести, вивести Калиновську, ввести Брошовського.
Да. Калиновського, да.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Так, про зовнішню рекламу. Дозор України. Що це таке?
Шановні члени
Ми їм дамо
Зупинки.
виконкому, цей проект вже виносився минулого засідання.
Так, значить, перебрали з одного місця.
Так, ні, не забрали. Хочу зазначити, що в ДБН відсутні чіткі вимоги щодо облаштування конструктивних елементів зупинок. Ця зупинка була передана в користування департаменту у 2017 році. І зв'язалися з містами Луцьк, Тернопіль, у них так само і лазні зупинки розміщені.
Я приїхав з відрядження, не знаю, де ви були по Європі, по цьому немає двох сторін, це безпека руху. Ну що,
Ну, тогда відмовляємо, та і все.
я, знаєте, я не можу зрозуміти, які, знаєте, ми такі якісь особливі мають бути.
Ну.
Я ніде не бачив, от я вчора, позавчора був там поряд з містом, ви були, я не бачив, були в Кошиці, не бачив.
Да, не бачу.
По напрямку руху, перша, розумієте, перше скло прозоре, наступне зайняте рекламою.
Ну, по-перше, міський голова піклується за місця. Ну, якщо було, ну, доручено, Переробити. Ну, якщо люди ще раз подають, ну тоді відмовляємося.
Ну, звичайно.
Дивіться, я був причетний до тої історії, коли це ставилось, і умова була така. Вони за свій рахунок ставлять 10 зупинок безоплатно, передають нам безоплатно, ми ними користуємося, лише єдине, вони використовують ці рекламні пости. От так тоді ми їм це погодили.
Ну,
Значить,
Зараз приймаємо рішення, я думаю, що це так буде.
пропозиція надати дозвіл на одну сторону, яка, правильно сформулювати, яка є наступною по напрямку руху.
напрямку руху.
Ну, що там можна ще придумувати? Дозор, не дозор. Ми переживаємо за безпеку людей і безпеку цього водія. Ну що ми там будемо робити?
Значить, не надати, а скасувати попередньо, бо ми їм колись давали дозвіл.
Значить, подумайте, сформулювати, ми
Ми можемо продовжити по одній одиниці на зупинці, а іншій
Ну, так.
і дати, знаєте, але я вважаю так, що вони повинні демонтувати одну сторону і звернутися до нас, надати дозвіл на одну сторону.
тоді відмова.
Ну що ви?
Щоб потім ми не приймали рішення про демонтаж.
Ну розумієш, так? Я прошу зараз відмовити, або якщо там ця бюрократія буде з поданням нових документів, то знайдіть такий спосіб, що ми прийняли рішення, щоб вони наступний раз до нас звернулися з продовженням дозволу на одну сторону.
Відмовити, рекомендувати звернутися на
Давайте тоді на доопрацювання. Якщо ми відмовимо, вони вже не зможуть подати, тому що в нас зараз мораторій.
Точно.
Я вибачаюсь, є дуже багато переселенців, є дуже багато машин, всі дороги зайняті, є багато травм. Я би, чесно казати, моя така думка, я би то взагалі зняв, ніякий ні з одної, ні з другої сторони. Тут помінялася ситуація та, що колись у нас була.
Ну, то не побажання.
Це вже з одної, це, Іван Ілліч, вже з одної наша буде це, люди зробили, хай що там тих 40 копійок заробляють.
100 тисяч,
Значить, як правильно сформулювати?
А, ну я, ну
100 тисяч.
Давайте на доопрацювання тоді.
добре.
На доопрацювання.
Якщо ми відмовимо, тоді вони вже не зможуть.
Ну, бо термін передав. На доопрацювання. Приймається?
Так.
Голосуємо. Хто за доопрацювання? Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Затвердження розпорядження міського голови про поховання на військовослужбовців на пагорбі Кальварія, пагорб Слави. Хто за?
Даний проект рішення прошу доповнити і ще уточнити назву проекту рішення про затвердження розпоряджень міського голови, оскільки в суботу ми також Олександру Красаві поховали.
Так, зрозуміло.
І було розпорядження міського голови 27.09.517. Тобто затвердити розпорядження 509 і 517.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, про стан, наступний проект. Про стан підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період.
Департаменту міського господарства узагальнена вся інформація, що надійшла від всіх суб'єктів господарювання, де є котельні, модульні котельні для обігріву <clears throat> закладів охорони здоров'я, освіти та культури. Даним проектом рішення пропонується прийняти до відома вся інформація про виконані роботи уже щодо підготовки до зими. Наголошую, що у нас підготовка до зими ще триває в закладах освіти щодо будівництва модульних котелень і тому подібне, оскільки постановою Кабінету міністрів тільки зараз було погоджено проведення цих робіт і проведення фінансування цих робіт. Другим пунктом пропонується затвердити склад комісії для перевірки готовності житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Взяті представники як всіх структурних підрозділів, які причетні до цього. Цивільний захист
Зрозуміло, зрозуміло.
і всі представники охорони здоров'я.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, про зміну до рішення виконавчого комітету. Про доповнення.
Дане рішення – це критична інфраструктура. Ми доповнюємо, пропонується доповнити рішення 378 додатком 5, перелік підприємств критичної інфраструктури. Пропонується цей перелік ШЕП і муніципальний транспорт включити.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися. Немає. Рішення прийнято. Наступний проект про надання дозволів на порушення цілісності об'єктів благоустрою.
Цілісності благоустрою.
Це знову ж нема.
Жупанацької немає, він у відрядженні, не може бути сьогодні.
Ну він не, ну, знаєте, це для мене, це, мені треба провести роботу, я не можу бути.
Ну,
Ну це таке, знаєте, як
сказав, що він поїхав до Угорщини, сьогодні він не може.
дитина йде в школу.
Ми його попереджали, що
Там відновлення просто жахливе, там вже просіло так
Приїде на слідуючий тиждень.
Наступний пункт.
другий лотко по вулиці Степана Руданського, водопостачання індивідуального житлового будинку.
А? Да.
Такий дуже гарний асфальт. Що це таке?
Да, це Руданського.
Вулиця Руданського.
Це Руданського, це прошлий тиждень ми робили.
А що, про що йде мова хоч?
Під'єднання до мережі водопостачання індивідуального житлового будинку.
А там що, немає що?
Так, ну що, індивідуально.
Ні, то це, ну дивіться.
Заміна воду це йде.
Це недавно асфальт, де тут Руданську вулицю?
Руданського, на шахті, та це на шахті, та вітамінка.
Там, де
Та де, там недавно. Та ви прошлу каденцію робили.
Наступне. Ага, там, де голова такий старший чоловік.
Да, де, да.
і доповнення є до цього рішення по Коржа 19, громадянин по Корбі на 5 днів до системи
2 метри.
Корба, чув
водопостачання та
2 метри.
прізвище таке Корба.
каналізації.
Плитку розбираю.
А?
Коржа Волошина на Хресті.
Та там така плитка, що.
Тут 2 метри, да вже.
Але щось дайте йому навантаження щось зробити.
Він вирівняв.
Хоч вирівняли.
Ну, ви розумієте, навантаження, ну чого? Ну а чого?
Ні, ну так зробити, ну.
Я все вам приводжу приклад, коли, от, до речі, я, знаєте, я проїжджав пару днів назад, де ця пекарня, як називається, де є казначейство, так?
Дік, да.
Пам'ятаєте, ми давали, і він зараз написав нам листа, от совісті немає чоловік, написав листа облаштувати оцю всю ситуацію. Ми йому дали дозвіл, пам'ятаєте, на щось, я вже не пам'ятаю на щось, і він зараз написав листа, десь був у вас, я розповів, дайте нам ще щось, розумієте, наскільки люди от це. А я приводжу приклад оцього завжди кав'ярні, оцеї на крузі, як вона.
Дружба народів.
Да, коли людина за свої гроші зробила фасад і...
Так тут от цей з першої школи теж ми ж йому надали, він переробив і зробив фасад. Ну, все на першій школі. Ну, пам'ятаєте.
Тому,
Ну, діло ми вже неодноразово нагадували з приводу проведення саме
Да. Понятно, що не дуже хотіла.
та не треба нагадувати, треба його штрафувати буде тоді це. Штрафувати буде... Так, зрозуміло, тут дайте йому ще якусь роботу, хай попрацюють. Далі.
Так.
Все. Значить, перше відмовила, друге надати. Голосуємо. Хто за?
І перше на доопрацювання.
Ну, опрацювання, так.
Перше доопрацювання, друга відмова, третє надати, виходить.
Да. Да, перше.
Перша
Угорська культура.
Доопрацювання, Лапко відмова і Покорба надати.
відмова. Так.
Я, дивіться, хотів тільки звернутися. На одному з попередніх засідань виконкому давали Івано-Франківськ ТВ каналізацію на граніт.
Ого.
Ну.
Зробили супер, ідеально, акуратно і так далі. Тож єдине, це ну, знаходиться Т-образне перехрестя Степанка. Там є церква, кладовище. До 1 листопада, просто щоб хоча б частина, яка дотична до цього перехрестя, щоб вони відновили.
Сашка.
Саша, да, я думаю, знаєте, фірма якась, ну, я думаю, що вона потужна, да.
Сашка з ними, да.
Добре робили претензії.
Вони все, але він говорить ще про ґрунтове покриття, яке встановлене за церквою.
Ні. Я говорю, да, асфальт і ту шашку, що поставили,
Тільки це перекресток, церква.
Да, там наверху, Саша, вони це можуть зробити, покажіть, що відмінимо дозвіл, перекриємо.
яка дотична до церкви. Ну, до 1 листопада, просто заздалегідь, щоб не було це.
Такими, знаєте, ті люди, які мають можливість, які там господарки, не зроблять. Тут
Тим більше, ну, чесно,
ми довго це відмовляли.
ми довго думали.
Так, значить, ми проголосували про надання дозволів, так?
Да, ні, ставте на голосування.
Голосуємо. Ну, ми, значить, перший на допрацювання, другий відмовити, третій надати, правильно? Голосуємо. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
З голосу.
Це, що ми з голосу, про зовнішню рекламу. Прага, Уж.
Так. Вони, да, вона
Це готель?
Так, пропонується продовжити строк дії дозвільних документів на рекламну конструкцію
ось у нас по-людськи, да.
Вони виправили щось, чи що це вже було щось, ні?
щит та білборд. Так, вони виправили
Та ні, це церква, руська баня була.
Тоді була стара фотографія там п'ятилітньої давності, а воно насправді не так, як тоді було.
А, руська баня.
Так.
Отак воно виглядає.
Маленький, акуратно.
Ясно. Дальше.
І все?
рекламна конструкція щит і рекламна конструкція білборд. Це щит, а білборд.
А білборд у них двосторонній, а чому вони просять тільки на одну сторону?
У них дозвіл був на білборд. Там не було зазначено односторонній чи двосторонній.
Ну тоді змініть і зробіть двохсторонній, і хай буде у нас нова тарифікація, щоб було по новій, ну, тарифікації.
Але дивіться, ми ж якось, я раніше так не вникав в цю ситуацію, ми платимо не за сторони, платимо за площу, так?
За місце, за землю.
З одного боку так, але це не зовсім правильно. Тому що ви коли орендуєте площу, ви платите за дві площі, а не за одну.
Дивіться, шановні, дивіться, ну, я, знаєте, щоб ми не були цими, знаєте, так, ну, я за хоч тройну ціну, але є законодавство, ми платимо за що?
А в нас немає тарифікації, хитро роблено.
За проекцію рекламної конструкції.
Так, за проекцію, вид зверху, так?
Відповідно, за місце, так.
Так, є там площа.
Тобто за землю.
За місце.
Хоч там ще на бокових стінках тут щось намалюйте. Ну, я, або тоді,
Платите з двох сторон.
дивіться, але він не платить за дві сторони, він,
Аналогічна схема.
Коли ви замовляєте, дивіться, ви коли замовляєте рекламу, ви за одну сторону і за другу сторону окремо даєте гроші.
я не знаю, так.
Да.
Так? Ви не платите за
Правильно, але
Не за те, що
Десь
ні, я розумію.
заказуєте.
вони беруть за дві сторони, а ми одну сторону за одну.
Да. Да, але ні, давайте ми, о,
Ми беремо за землю.
Ми їх за місце беремо.
дівчат, ми беремо, давайте, я згідний хоч в 5 разів підняти, нема питань, але ми беремо за площу під рекламну суму, розумієте?
Да. Я зрозумів. Добре. Ні, да.
Я за.
Можна я ж тоді? А в цьому проєкті до нього додатковими матеріалами був паспорт і як технологічна схема цього білборду.
Ага.
Ніде у ньому, я вивчав це питання, ніде в ньому в документах не вказано, що це дві сторони.
Так. Дивіться, що я пропоную?
Це йде продовження.
Хвилинку. Як звати Ірина?
Ярина.
Ну,
Ярина.
Я пропоную. Давайте знайдіть механізм, як ми будемо збирати за це гроші, я за.
Так Віталік знає як.
Розумієте? Ну як?
дві сторони.
Добре, ні, хвилинку, ні, даємо на двосторонні.
Не погоджений ще.
Як ви будете, ну можете послухати мене? Як ми будемо в два рази більше брати грошей за одну ту же площу? Це мені поясніть. Я не маю рекламу сил, не знаю, про що це.
Можна просто змінити порядок положення про нарахування. Це в частині про нарахування, це
І все.
Тобто це
Змініть,
елементарно.
перше треба зробити,
будь ласка, щоб
Але про це говориться вже рік, ніхто нічого не робить.
змінити.
Ярина, дивіться, хорошо. Даємо тоді доручення протокольне з врахуванням всіх зауважень, там, двох сторін, трьох сторін. Знайдіть механізм збирання плати, чи як адміністрування плати за рекламу носій, і якщо він там двосторонній, просто знайдіть
План.
Законний. Прописати його просто
так,
Цей механізм у нас вже
треба. Якщо
я за.
напрацьований.
двосторонній, ціна така, якщо односторонній, ціна за метр квадратний
Та не знаю, що я не хочу. Я хочу більше.
У нас якраз готується.
така.
У нас вже напрацьований цей механізм, це коефіцієнт сторонності у нас.
Ну все, так говори, чого
Ну, що це є механізм?
Я
Застосовуйте його.
А чого ви мовчите?
Ну, але нам потрібно внести зміни, відповідно
Ну так ви напишіть просто з
У що?
положення.
урахуванням майбутнього коефіцієнту сторонності.
Але
сторон у майбутнього ви надати дозвіл, але з урахуванням, правильно?
Майбутнього слово.
ми можемо тут прописати, що це рекламна конструкція двостороння білборду.
Майбутнього коефіцієнту. Да, і все.
Добре, все.
Або так.
А тоді вже, коли у нас буде
Уже коли буде коефіцієнт
Застосовувати
Все, Віталій, молодець, все, плюс 3 мільйони гривень в літі.
Глядачі будемо вкладати.
Да.
Карму міста Ужгорода.
Дивіться, а тоді, коли ми внесемо зміни в положення, що для цього потрібно?
А на слідущій сесію, бо якраз на це ми встигаємо, якраз ми маємо...
Буде, так?
Так, ми плануємо винести.
Добре.
І тоді перерахунок для всіх рекламодавців.
Та всі, так? Так, і є.
Так, у нас є це визначено у наших методах. Що зміни.
Молодці, все. Значить, голосуємо тоді, ви там пропишете цю норму, щоб...
Двосторонній білборд пропишемо.
Да. Хто за? Проти? Віталій, вам треба по сумісництву ще йти працювати в департамент на цю ставку і все. І буде тоді ще більше грошей в міській раді, або менше, так?
Не.
Да? Наступний проект про режим роботи в нічний час. Звернулася фізична особа про бон, вояж.
Да. Це чергу.
Голосуємо. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Нехай торгують на здоров'я.
Ні, бо там багато зараз черги на
Значить, наступний проект про організацію харчування
місці.
у дітей в нашому місті.
Ми знову про харчування в закладах освіти. Ми проаналізували наявність всіх наших рішень виконавчого комітету, наявність нормативної бази, і ми підготували проект рішення, який включає в себе всі категорії дітей, які підлягають пільговому харчуванню. Єдине, ми внесли зміни і доповнили категорію дітей для забезпечення безоплатним харчуванням учасників бойових дій, які беруть або брали участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. Тобто це всі діти, які зараз батьки знаходяться призвані до лав ЗСУ. Станом на сьогодні у нас є таких дітей в закладах загальної середньої освіти приблизно 1548 і в закладах дошкільної освіти близько 220 дітей. І ми внесли зміни до рішення виконавчого комітету. Ми просимо встановити у комунальних закладах загальної середньої освіти міста грошову норму вартості одного дня харчування для одного учня пільгової категорії за кошти бюджету Ужгородської міської територіальної громади у розмірі, що не перевищує 54 гривні 90. Раніше ми встановлювали 54 гривні 90 на харчування, але зараз законодавством передбачено, що заклади освіти самі встановлюють режим харчування. Тобто вони можуть встановити або триразовий режим харчування, або одноразовий Одноразове гаряче щоденне харчування. То для того, щоб закладам освіти було легше і, напевно, раціональніше використовувати бюджетні кошти, ми просимо не дозволяти перевищувати 54 гривні, але може бути норма харчування грошова менше, ніж 54 гривні. Тобто, якщо, наприклад, якийсь заклад визначає одноразове харчування гаряче, це сніданок, ну нелогічно, щоб сніданок коштував 54 гривні. Він може коштувати 30, 40, і діти повноцінно поснідають.
Ну, я думаю, наприклад, і дійсно то буде легше закладам, школам, наприклад. Так, говоримо, наприклад, про школу. Тут зробити обід, ну, сніданок це таке, там часу толку немає до сніданку, правильно, дитині, а обід, велика перерва, ну, було б логічніше, правильно?
Так. Так.
Ну, і от для я говорю про школи, а про садочки давайте також подумаємо, як це зробити.
В садочках у нас визначені грошові норми харчування відповідно до 305-ї постанови для дітей віком від 2 до 4 і 4-6 років.
Ну, це знову правильно, так?
Тобто там йде про градацію.
Ну, зрозуміло. Тобто, я ж думаю, да, обід це школа, це зрозуміло, а по дошкільнятам це на рівні так, як у нас є дошкільна освіта харчується так.
Так, так як у нас було, так і є, залишається 70 на 30% оплати.
Ну це вже ми з нового року зробимо, так? Да? Чи хочете?
Ні.
Зараз? А нам треба буде додаткові кошти, так?
Поки, я думаю, що це буде до перерозподілу, але я думаю, що все рівно в зв'язку з збільшенням кількості дітей ВПО і дітей батьки, які зараз призвані до лав ЗСУ, нам треба буде виділення додаткових коштів.
Перерозподіл тих,
На рівні для школи близько 1,5 мільйони і для садочків близько 300 тисяч.
ну, може не будемо замітити, не буде.
Вже
Так, тоді ми підготувати кошторис будемо знати. Ну, я вважаю, що це наш обов'язок. Батьки, які зараз воюють, щоб діти мали яку. Так, зрозуміло.
якось допомогти. Так, голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. А вона що немає журналістів сьогодні? Що сталося?
Була дівчинка.
Якісь дурниці голосуємо, то всі прибігають. Хороші речі нікого не правильно? Ну, все хороший проект сьогодні, правильно? Якщо там
Нічого, але тиражує.
А, ви про цих чужих. А,
У нас нема чужих магазинів.
про наступний проект про укладення, а то вже в закритому режимі, так?
да, немає.
Ми вже
Ні, укладання
Ні-ні-ні.
говорив найму,
договорів найму.
То ще додаткові, додаткові.
а це, так.
Пропонується укласти договори найму з двома особами. Це Йованець Любов Васильівна, працівниця Ужгородський центр професійно-технічної освіти. Це після реконструкції гуртожиток, та Аліскеровою Ларою Фуадівною. Зареєстрована в цій квартирі 78-го року життя.
Ну, 10 тут відео, так? Ну, може не
Року.
Народження.
я Львів не людей, така війна
Так.
Пропонується відмовити в укладанні договору найму Губановій Емілії Василівні, оскільки в неї немає місцевої реєстрації.
І сесії ніхто там не голосує.
А чого не хочеш зареєструватися?
У неї по службовим необхідності, у неї має бути київська
Я кажу, у Львові ніхто не буде на сесії, і я зрозуміло, правильно?
Переймайте,
реєстрація,
Війна в нас.
маєте рішення.
там, де вона працює, і поки що немає.
Хитра, чоловік помер, вона вирішила хату прибрати.
Тільки в судовому порядку вона може це зробити.
Я зрозумів.
Просто удачі тобі.
Ну, ви розібрались там все.
Це перший, да. Це перший проект рішення укладання договорів найму.
Голосуємо.
Я прослухав щось.
Двома особами укладаємо договори найму, це Дюгованець і Аліскеровою, і одній відмова Губановій.
Два договори найму. А одні відмовляємо.
Усе ви опрацювали.
Так.
Так.
Юристи бачили все.
Юристи бачили, так.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Я тут.
Друге, наступне про видачу службових ордерів.
Саша, це технічне питання, правильно.
Це так, це
Служба поліція. Голосуємо. Хто за? Проти?
оновлення.
Утримався. Рішення прийнято.
Видачу ордерів.
Також видачу Збройні сили.
Видача ордерів Міністерства оборони, да, опрацьовані всі.
Опрацьовано все, так? Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось? Немає. Рішення прийнято. Про приватизацію Державного житлового фонду. Також комісія все опрацювала.
Опрацьовано, проживають давно в тих квартирах.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось? Рішення прийнято. Про квартирний облік. Також опрацьовано.
Третє, так.
Зауважень немає. Голосуємо.
Нема.
Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Значить, зараз у закритому режимі декілька питань. Будь ласка.